Ох, ці українські дієслова. Для багатьох це, знаєте, такий собі лабіринт. Але що, як існує один єдиний ключ, який відмикає абсолютно всі двері? Ну що ж, сьогодні ми його і знайдемо.
Бувало таке, що наче все сказали правильно, а вас зрозуміли, ну, якось не так. Дуже часто причина криється в одній малесенькій, але надзвичайно важливій деталі – дієслові. Давайте з'ясуємо, в чому ж тут річ і як нарешті почати говорити впевненіше. А тепер погляньмо на ось цей приклад. Який варіант звучить природніше, коли ми пропонуємо щось зробити разом, га? Один з них, до речі, це дуже поширена помилка, і вже за мить ми з'ясуємо, чому саме.
Так от, в основі всієї системи українських дієслів, от просто в самому її серці, лежить один єдиний, але неймовірно важливий принцип, і це вид дієслова.
Що ж це таке цей вид? По суті, це просто два різні погляди на одну й ту саму дію. Ми дивимося на неї як на процес, що триває, чи як на вже завершений результат. І що найцікавіше, майже кожне українське дієслово має таку собі пару.
Давайте це уявимо. Ну, скажімо так, недоконаний вид – це коли ми дивимося фільм. От сам процес, ми в ньому. А доконаний – це коли ми дивимося на фінальний постер цього фільму. Все, кіно закінчилося, і ми бачимо результат.
А ось вам і практичний інструмент, який можна використовувати буквально щодня. Щоб визначити вид, треба просто поставити правильне питання. Якщо дія відповідає на питання «що робив», це процес, а якщо на «що зробив», все це результат.
Ось подивіться на кілька класичних пар. Читати – що робити – це процес, а прочитати – що зробити – це вже результат. Писати – процес, написати – результат. Помітили? Як малесенький префікс, наприклад, про або на, просто миттєво змінює фокус з процесу на завершену дію. Це ж геніально просто!
Гаразд, тепер, коли ми розібралися з ідеєю виду, давайте подивимось, як ця одна концепція впливає, мабуть, на найголовніше – на часи, тобто на минулий, теперішній і майбутній.
І ось тут все стає на свої місця. От побачите. У минулому часі ми можемо говорити і про процес «читав», і про результат «прочитав». Логічно. А в теперішньому? Ну, звісно, тільки про процес, бо дія ж триває прямо зараз. А от з майбутнім часом тут є свої цікаві особливості.
Отже, про майбутнє можна сказати аж трьома способами. Перший – про результат. Прочитаю, тобто прочитаю і завершу. І ще два про процес. Буду читати, це, до речі, найпоширеніший варіант, і читатиму. Він такий, знаєте, більш формальний, книжковий.
Але ж дієслова – це не тільки про час, вони ще й передають наше ставлення до дії. Чи ми просто констатуємо факт, чи, може, висловлюємо бажання, чи даємо наказ. І от за це відповідає така штука, як спосіб дієслова.
Їх є три основні. Дійсний – він просто констатує факти. Умовний – це для мрій або якихось умов, зазвичай з такою маленькою часткою «би». Ну і наказовий – це вже для прямих команд і прохань.
Наприклад, слухайте коротко і ясно. Оце і є наказовий спосіб, прямий заклик до дії, жодних зайвих слів.
І ось ми повертаємося до нашої загадки з самого початку. Так от, давайте поговоримо, це дуже поширена калька, тобто помилкове запозичення, а правильна українська форма – поговорімо. І знаєте чому? А тому, що наказовий спосіб має для цього свої власні спеціальні форми.
Отже, вид, час, спосіб, може здатися, що це багато якихось елементів. Але давайте тепер подивимось, як усе це складається в одну, насправді дуже просту і логічну картину.
По суті, шлях до впевненого мовлення виглядає саме так. Спочатку плутанина з дієсловами. Потім крок перший – розуміємо, що таке вид. Крок другий – застосовуємо це до часів. Крок третій – додаємо відтінків за допомогою способів. І все, фініш, ми впевнено спілкуємося.
І якщо з усього цього треба запам'ятати лише щось одне, то нехай це буде ось що. Не треба вчити сотні правил. Достатньо глибоко зрозуміти одну єдину ідею, і це вид дієслова. Це і є той самий головний ключ, який відчиняє абсолютно всі двері.
Тепер, коли ці ключі у нас в руках, ми можемо висловлювати думки набагато точніше. Отже, питання наостанок. Що скажемо найперше?